Ранок вдома продовжуємо дуже важливою темою – темою психологічної підтримки. Кожен українець так чи інакше травмований війною. Однак далеко не кожен знає, як підтримати себе та близьких, коли тривожні думки перестають бути варіантом норми.
Які ознаки того, що слід негайно звертатися за порадою до фахівців? Про програму ментального здоров'я «Як ти?» В етері «Ранку вдома» розповість директорка з координації органів центральної і виконавчої влади Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, радниця прем'єр-міністра України Ірина Микичак.
Я зустріну. Доброго ранку! Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Дякуємо.
Дякую за запрошення.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку.
Ви до нас не з пустими руками.
Дякую.
Ірино, як ви?
Ну, як сьогодні, після цієї безсонної ночі, мабуть, так як і всі, але я завжди намагаюся себе налаштувати на позитив.
От про це і хочемо поговорити, тому що дійсно ночі українців зараз всі тривожні. І яка головна мета всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Та насправді всеукраїнська програма ментального здоров'я, яку ініціювала пані Олена Зеленська, вона і для того є, щоб ми отримали ресурс не тільки відповісти, скажімо, позитивно на це питання, ти як, але й насправді почувати себе так, для того, щоб кожна людина, незважаючи, чи вона в центрі Києва, чи на прикордонній території, я сподіваюся, що швидко ці всі території повернуться в Україну і будуть істинно нашими територіями, як завжди, як мало б це бути. Кожен себе почував в стані комфорту, в стані такої оптимальної працездатності, задоволеності життям, тобто отримати ресурс, поповнити наші сили, наше натхнення. І для того є багато інструментів, якими ми в координаційному центрі, який нещодавно створений в Кабінеті міністрів, і займаємося разом з іншим міністерством, відомством.
І цими інструментами потрібно користуватися вже зараз, а не після перемоги.
Так, однозначно. Однозначно, цими інструментами треба користуватися, і вже багато хто ними користується, оскільки сили нашої спільноти професійної дуже сконцентровані і велику допомогу надають міжнародні організації, донори, багато таких активностей, але ми маємо розуміти, що коли відновиться людина, то вона відновить все, і економіку, і добробут, і ми маємо дослідження експертів, зокрема експертизу Всесвітньої організації охорони здоров'я, що буде складно і через рік, і через 3 роки в психологічному стані, тому не треба чекати, коли ця проблема прийде нам на голову, скажімо така, сніжним валом, а допомагати собі сьогодні, допомагати своїм близьким, рідним, друзям, співробітникам, міцно стояти на землі і мати ресурс для тої стійкості, яку ми, до речі, і маємо всі.
Треба бути готовими.
Розкажіть, будь ласка, у чому унікальність саме цієї програми?
Знаєте, в принципі, психологічна допомога і психосоціальна підтримка – це не є щось нове, але дуже розпорошене дотепер було в Україні.
Так.
І, на превеликий жаль, ми в Україні дуже часто трактуємо, в тому числі і медики, до речі, а я вже не говорю про інші сфери, що психологічна підтримка дорівнює психіатрія. І якщо ти маєш якийсь дискомфорт, проблеми, непевно себе почуваєш і раптом подумав звернутися до фахівця, то чи сам можеш сказати, ну я що, хворий на голову, чи, вибачте, що таким сленгом говорю, чи люди, які поруч. І ті традиції каральної радянської психіатрії, вони, на превеликий жаль, і є, і залишилися навіть і в середовищі багатьох фахівців, недоказові, недоведені практики. Унікальність програми полягає в тому, щоби з'єднати в єдине ціле усі сили наші можливості, використовувати доказові практики, які є в середовищі, які має міжнародна експертиза, і найголовніше – навчити кожного з нас правилами самодопомоги, допомогти громадам розвинути такі послуги в громаді. Адже дуже важливо, щоб в кожній громаді ми могли зустріти і людину, яка повернулася з тимчасовою окупацією, і сім'ю, яка виїхала за межі України, рятуючись, і наших захисників, і допомогти дітям, і людям похилого віку, людям з інвалідності. Кожен має отримати ресурс. Унікальність програми полягає ще й в тому, що завдяки підтримці, опіці першої леді України ми маємо можливість отримати дуже багато міжнародної експертизи. Це дуже важливо. І, як на мене, вкрай важливо є те, що спільно разом і з вашою, до речі, допомогою ми долаємо стигму. Той бар'єр звернутися до фахівця. Ми налаштовуємо людей всі разом побачити ті делікатні ознаки психічних розладів, які ще не є хворобою, і подолавши які ми не допустимо до серйозної хвороби.
Угу. Так, мені дуже подобається вислів «допоможи собі сам». Тобто ти маєш розуміти, що твоє здоров'я – це є запорука здоров'я навіть твоїх найближчих, найблизьких людей, і не тільки психічно, правильно.
Так. І не тільки психічних, до речі.
Розкажіть детальніше трішечки про те, з яких компонентів складається ваша програма і які вже втілені в життя.
Ми йдемо таким шляхом, що в Україні є багато міністерств. Це галузеві міністерства. Кожне відповідає за певну сферу. Кожне міністерство для себе обрало той чи інший пріоритетний напрямок, так званий пріоритетний проект, і рухається тим напрямком. Якщо говорити, наприклад, про Міністерство оборони, то це психологічна підтримка військовослужбовців. Якщо говорити про Міністерство освіти і науки, це формування психологічної служби у всій вертикалі освітянській. Мені найближча сфера охорони здоров'я, тому, мабуть, я згадаю про те, що в сфері охорони здоров'я зараз формується така вертикаль психологічної підтримки у всій нашій структурі медицини. І найперше, це, звісно, ті лікарі, ті медики, які є на першому контакті. До речі, це стосується не тільки медицини, тому що робота з фахівцями першого контакту, чи це продавець, чи це провідник, чи це лікар, чи це вчитель, чи це ДСНСник. Це всі ті люди, яким також потрібно їх підтримувати. Але, власне, в сфері охорони здоров'я на першому контакті є лікар сімейної медицини, і ми розпочали з грудня 2022 року підготовку вже сімейних лікарів таку повномасштабну. Вона була в меншому форматі від початку активної війни, але зараз в нас вже пройшло спеціальне навчання за курсом mhGAP. Я спеціально взяла цю книжку, щоб показати, зокрема, щоб колеги мої сімейні лікарі, педіатри, терапевти, фахівці інших спеціальностей могли знати, що це є.
Угу.
Це є такий посібник, курс Всесвітньої організації охорони здоров'я для неспеціалістів з психіатрії. Тобто ми не робимо з сімейних лікарів психіатрів, але ми даємо інструмент і знання, як протестувати, діагностувати і перенаправити за потреби або надати таку ранню допомогу, підтримку людям, які звертаються до сімейного лікаря. Понад 80% наших громадян мають декларації з сімейними лікарями. І це є посилення сімейної медицини і більш така конкурентноздатність, я б сказала, тому що ще більше додається знань сімейному лікарю і медичній сестрі, яка працює на первинці. Але найголовніше – це є ті перші двері чи перший вхід, який перше вікно, яке дає доступ людям отримати інформацію. Далі за потреби людина, якщо дійсно є вже ознаки психічного розладу, вона скеровується до спеціалізованої ланки. Це є, знову ж таки, взаємодія з соціальними службами. Тобто нам сьогодні найголовніше, що ми всі разом один до другого додали ті пазли, і сама програма ментального здоров'я всеукраїнська, вона складається з таких пазлів. Її ще унікальність в тому, що це не є банальний такий, знаєте, формальний документ, з яким завжди звикли працювати в державних інституціях. От вам папір, і ми строго по ньому крок-крок. Це ініціативи, які додаються, які об'єднуються і які найголовніше працюють для того, щоб люди отримали допомогу.
Угу.
Так, очевидно, що така робота, системна робота, вона потребує часу, вона потребує коштів, командних зусиль. Наскільки ми цим забезпечені?
Ну, з часом, як завжди, трудно, бо це треба було ще, мабуть, позавчора робити, а якщо точно, то 9-й рік війни, і точно це треба було давним-давно вже робити, але сталося як є.
Угу.
І тому те, що включені сьогодні вже всі ми, це дуже добре. Ресурс ми отримуємо дуже значний від неурядових організацій, від донорів, але і державні програми. Кожне міністерство, відомство має свої бюджети. Якщо говорити про медицину, то понад, не понад, а біля 30 тисяч фахівців пройшло вже навчання і біля 25 тисяч отримали сертифікати. І далі йде контрактування. Національна служба здоров'я України відкрила такий спеціальний пакет гарантованої медичної допомоги, супровід дітей і дорослих на первинній ланці з психічними розладами.
Угу.
На це передбачені кошти державного бюджету і, відповідно, заклад сімейної медицини отримує дофінансування. Наступний крок буде такий же ж пакет на амбулаторній ланці, тобто ми посилюємо службу психіатричної допомоги спеціалізованої Допомоги, для того спеціальні вимоги, також навчання і тому подібне. І так кожне міністерство і відомство має ті чи інші бюджети. Але, звісно, маємо сказати, що є велика подяка нашим міжнародним партнерам, зокрема Всесвітній організації охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, ООН і так далі. Багато країн нам допомагає, в тому числі з експертизою.
Ще хочеться поговорити трішечки про комунікаційні майданчики програми, які вже створені в соцмережах. Трошечки розкажіть, як вони працюють.
Є всеукраїнська комунікаційна кампанія.
Так.
Ми, як координаційний центр, працювали на прохання першої леді нашої над цією кампанією з партнерами, в тому числі з Агентством міжнародного розвитку Сполучених Штатів. Ця кампанія є така, я б сказала, м'яка, делікатна, не агресивна, але вона дає дуже добрі ресурси для того, щоб кожен з нас міг зайти на сайт, в соціальні мережі, канали Телеграм, подивитися на площадки, де є рекомендації, де є виставлені всі гарячі лінії, де є методики самодопомоги. І ця робота, ці ресурси інформаційні наповнюються для того, щоб ми мали, власне, доступ до допомоги, тому що маємо сказати правду, що насправді такої великої кількості фахівців, психологів, психотерапевтів, навіть психіатрів, яких потребуємо ми сьогодні в часі російської агресії, ми не маємо. І якщо сьогодні зранку ми би захотіли всі піти, послухавши мої рекомендації всіх інших до фахівця, то, звісно, ми не зможемо цього зробити. Але у всій системі психологічної допомоги найважливіше є перша ніби ланка цієї піраміди – це самодопомога. І, власне, інформаційна кампанія дає можливість, ми сподіваємося, що вона допомагає, а я переконана в тому, що це так, бо маю відгуки навіть від своєї родини, що подивилися, ага, значить, далі пішли за посиланнями і вже можна отримати ту чи іншу інформацію.
Угу.
Це дуже важливо і дуже корисно.
У нас останнє запитання, якщо можна коротко. А з якими труднощами зіткнулася програма ментального здоров'я?
Загалом вся допомога ця насамперед зустрічається з бар'єрами, з перешкодами, які, власне, ментального плану.
Це труднощі. Ага.
Тобто ми боїмося довірити себе і своє здоров'я. Друга проблема, я б сказала, це психологічний комфорт на робочому місці. Це надзвичайно важливо кожному з нас. Якщо ти в комфорті на своєму робочому місці, то тобі буде значно легше допомогти іншому. І це стосується всіх. І третя проблема – це навчання кадрів усіх ланок без винятку, і соціальних працівників, і психологів в різних галузях. Їх потрібно більше, і ми з величезною такою наполегливістю хочемо і будемо залучати тих людей, які, власне, перенесли вже певні проблеми, зокрема наших ветеранів, які повертаються, які мають досвід, які за принципом рівний рівному також можуть допомагати.
До речі, травень – це ж всесвітній місяць обізнаності про ментальне здоров'я. І дуже важливо насамперед подбати про власний стан.
І дбати треба не тільки в травні, а дбати кожного дня, бо це
А весь рік.
Кожен
наша сила.
<clears throat> Та, це золоті слова.
100%.
Дякуємо вам за вашу роботу,
Дякую щиро.
Дякую.
успіхів вам і всім нам, і здоров'я всім.
Навзаєм, дякую. Перемоги. Дякую. Дякую.